Ну, такий у нас сьогодні раночок. Кеті в пів дев'ятої сказала, так, хватить спати, і залізла до нас на ліжко. Трошечки ми з нею пообнімалися, вона поняла, що ми ще лежимо, і так розвернулася і теж вляглася. Приходить в ліжко вона тільки зранку. Вночі вона спить у себе отам. Катюха, я вже встала. Ми з Катюнею йдемо гулять. Да, гулять йдемо? Йдемо гулять. Моя Шобакевич хорош, з телефоном гладить собак. Да, йдемо зараз гулять, але я камеру не беру. <laughs> Вже я нам назнімала вам, як ми гуляємо. Маша залишається сьогодні вдома. От, а, ми погуляємо, прийдемо і продовжимо. Машуня, доброго ранку.
Доброго.
Ти сьогодні пасуєш, да?
Та, ти щось я ще вообще не проснулась. Не хочу.
<laughs> Понятно.
Уставша, а мені ще сьогодні багато справ робити.
Ну да. Хорошо, все тоді. Ну, в общем, чекаєш мене на сніданочок, да? Чи будеш щось сама робити?
Я вже буду щось їсти. Я не чекаю з півтори години.
А, ну, дивись, там трошки макаронів залишилось. Яйця є. Е... Ну, коротше, поройся там. Помідорчики таке.
Добре вам погуляти.
Що то там ще? Що то ще я хотіла тобі сказати там? А, крильце там одне все ще є.
Та воно там вже лежить півроку, я вже не хочу.
Нормально з ним все. Пошли. Пошли. Дивіться, куди ми сьогодні зайшли. Ми зайшли в самий кінець пляжу митниці. От, на острові такому, на півострові. Отут живе Машин татко, Машина сестричка в цьому домі. От. От тудою ми. Отак от йшли берегом, йшли, аж сюди дійшли. І... А отам наші будинки. Тепер стільки ж йти назад. Дуже класно тут. Лісочок такий. Берег прикольний. Тут кругом класно. Там Ірланд. Це у нас компанія сьогодні така була, тому ми сюди й дійшли аж. На пляжі вже. Це пляж. Тут пляж, ліжаки влітку. Зараз все поприбирали вже. Немає.
Ой. Дякую. Зараз завеземо деякі речі до мене. І до мене потім заїде, забере їх Лена. Якісь речі Ленини ще Маша має віддати. І поїдемо потім в банк, Маша треба заїхати. Заїхати і... А мені треба буде теж потім додому заїхати, там дещо забрати.
Вже?
Да. Тільки я, мабуть, зайду за Кеті, ми підемо гулять, гуляти і зайдемо разом з нею до мене вже. Ой, на вулиці так тепло, так класно.
Так, а я ж можу?
Так нагулялись хорошо з Катюхою. Ой, пилосос. <laughs> Да, точно, ми ж його сюди і везли.
Кстати, да.
Состоятельні бабулі. Привіт, Тулі.
Привіт.
Як там Марсі?
Марсі кайфує.
Кайфу.
Та кайфує Марсі, що ви за неї так переживаєте?
<laughs> Ні, ми за нею радіємо.
Вона тут нарешті на свободі.
Я знаю, що їй тут подобається більше.
Да.
<laughs> Маша страждає.
Я хочу попісити зайти, можна?
З тої сторони не робоча сторона. Все, пока, Машунька.
Давай. Гарного тобі тижня.
Да, дякую. Ася, пока.
До побачення! Пока!
Все, мені Маша викликала таксі, і я їду на таксі додому. Зайшла я додому, зараз заберу пилосос на лагуну, віднесу. Е, треба зустрітися з сантехніками, там вони вже доробили вже. Так, і що ще мені треба? Ну, все, сміття викинути і пилосос забрати. Да. Так, як у нас тут справи просуваються, дивіться, потрошечку збираємося.
Регулируем, регулируем, вывешиваем шафу.
Регуль... <laughs> Да, завтра вже тут новий етап буде теж по газу <laughs> знову. Тут вже приїхала плитка. От, бачите, плитка вже новенька приїхала на це місце. Завтра Саша її поставить вже. Домовились. Тут мені цілу схему намальовану, як оце все працює, бойлер з котлом. В общем, мені цілу-цілу схему розмалювали і розписали. Сказали сфоткати і не загубити. <laughs> От. Там же ж вже поперевозили, бачите, холодильник, посудомийка, вже, вже там витяжка, все тут, тут плита, ну, в общем, і духовка, і варочна поверхность, все вже тут. От, і, і пилосос навіть тут, Костя, я вже <laughs> готова заселятися.
Угу.
<laughs> Все.
Собаку ще надо собрать, тільки кошку, кошку, э, на- щоб була хороша аура, кошку.
Ми, я пішла, завтра тоді на зідзвоні по цьому, да.
Окей. Да, да.
Аварійна газова служба.
А, доброго дня. А можна викликати газову службу?
Да, що у вас трапилось, скажіть?
А, дивіться, з розетки, яка, ну, сквозна тут в арку виходить, там зазвичай дує вітер, але зараз запах газу. От вже я відчуваю, на кухні все нормально, газом не воняє, а в кімнаті газом воняє саме з розетки. От, є підозра, що, можливо, десь від сусідів, або, ну, не знаю, труба наче не там іде.
Е, що ще раз ви кажете?
А, говорю, труба газова, начебто ж, ну, не йде там біля десь з тієї сторони на вулиці, але хто знає, то, точно не знаю, в общем, це.
Угу. Е, так, ви ж вдома будете?
Да.
З якого міста ви?
Черкаси.
Вулиця.
Е, лежу я, значить, отут на дивані у мами. І відчуваю сильний запах газу. Думаю, що таке? Виходжу на кухню. Підходжу до комфорок, все закрито, тут газом не воняє. Але отут лежу і відчуваю запах газу. Коротше, засовую я нос от сюди. Ну, от зараз вже. Ні, воняє. Да, є. Не так сильно, менше, але все одно є. Пишу я мамі, мама, кажу, що, що, що це може бути? Там вітер, оттуда дує, бо там арка за тою стіною. Але е, запах газу, з чим це може бути пов'язано? Вона каже, зверху сусід е, з деменцією. Е, хто знає, що там може бути? Може, туди піднімися. Дала мені номер сусідки ще, ну, іншої, яка там всіх знає. Я їй дзвоню, вона трубку не бере. Кажу, ну я ну, не піду до сусідів. Коротше, я там нікого не знаю, мене ніхто не знає з, з цього поверху, тому що вони так, ну, не спілкуються з людьми. Ну, коротше, е- каже мама, викликай газову службу. Викликала газову службу, вже чекаю. Реально, думаю, зараз приїдуть, а газом вже не буде воняти. Але хай перевіряють. Ну що це, реально запах газу. Я ж повідкривала воно вікна, тому що, ну, його ж ні з чим не сплутаєш. От, і зараз у мене проблема, ну як проблема? Е, надо буде Кеті закрити, мабуть, в кімнаті.
В інший, тому що вона буде кидатися. От, а вчора я тренувалася, сусіда запросила Костю, на якого вона завжди гавкає. От я побачила, що він приїхав на машині. Е, і кажу, е, виглянула в окошко, кажу: Костя, можете зайти? Говорю, я хочу Кеті потренувати, щоб вона на вас не гавкала. Ну, щоб вона реагувала на ні, на зауваження. Каже, зараз зайду. Я на неї надягла повід... ну, цей нашийник з повідком. А вона лежала у себе в ліжаночці, як і зараз. І, значить, я відкриваю двері зустрічати його, він там ще на вулиці. І вона ж зразу тик-тик-тик вибігає. Я їй так ні, назад, на неї підходжу, і вона йде назад в кімнату, сіла, дивиться на мене, говорю, ні. А от вона сидить. І тут тільки Костя заходить, а я взяла за поводочок, ну, щоб вона не кинулась на нього. І вона на нього з, з такою злостю, що ужас, аж мені страшно стало. Я закриваю так от, ну, його закриваю з собою, їй показую ні, і йду на неї. І вона відходить на мене, на нього опять ричить, питається гавкати, я їй ні, ні. Тримаю рукою, показую, блокую її. І вона відійшла, ну, за порог в кімнату, стоїть. Я їй знову ні, а він не рухається, <laughs> стійте. Ні, вона так постояла, постояла, потім сіла, почала плямкати, але все одно така напружена, на нього дивиться. Я мовчу. Потім вона так вже начебто розслабилась, там почала щось нюхати навколо. Я повертаюся до Кості, кажу: Костя, давайте за руку поздороваємося. Ну, собака має розуміти, що я відповідальна за неї, а не вона за мене. Не треба мене захищати, якщо я цього не потребую, не прошу. Типу, прийшли до мене, і я вирішую, гавкать на людину чи ні. Я їй це от показала, да? Все, я взяла відповідальність на себе. Для неї вона зрозуміла, що я головна, все, вона сіла. Я з, за, з Костю за руку раз, вона р, я опять їй ні. Вона гоп, сіла знову. Потім <laughs> він стоїть, я її так по, по плечу, так двома руками, так тик-тик-тик. Вона дивиться на мене, на нього дивиться. Я говорю, а тепер ну, походіть тут трошки по, по коридору. Він так топ-топ, вона так дивиться, я їй знову рукою показую. І все, і вона заспокоїлась. Ну, я його подякувала йому, кажу, дякую, все. Воно, вона говорить, вона завжди на мене кидається, її успокоїть неможливо. Кажу, ну от, працюємо. Так, де ж газова служба? О, так що з Костю пропрацювали. Але зараз у мене не буде часу з нею, ну, працювати. Типу, це ж треба, щоб люди <laughs> чекали, щоб я її заспокоїла. А я не впевнена, що вона з першого разу так от все зараз зрозуміє. Тому краще я її надягну знов нашийник, заведу в кімнату, знов скажу ні, закрию. Ну, а там подивимось, як вона буде реагувати.
Ну от, газова служба приїхала, все перевірила. Кеті я, так як я і планувала, закрила в кімнату, вона, звісно, там гавкала. От, а з розетки вже не воняє. <laughs> Не прийшли, все поміряли, ну я вже вікна ж повідкривала, бо реально, ну прям запах газу був конкретний. От, каже, ну там же арка. Говорю, да, говорю, я розумію, що там арка, ну, а запах був. Я ж не придумаю, що він був. Говорю, зверху там е, ну, люди живуть, і там ну, проблемний батько з деменцією у жінки. Тому кажу, не знаю, можливо, там у них якась проблема. Ну, говорю, ну зараз немає. Зараз я подоставала, говорю, я відчуваю, що зараз немає запаху. Він там походив, там на кухню походив, все, все цей пік-пік-пік-пік. Говорить, ні, зараз все хорошо. Говорю, що робити, якщо знов буде запах газу? Говорить, знов викликайте службу, все нормально. От. <laughs> Ну, так, ну, так, ну, знаєте, як, ну, типу, неловко, але з іншого боку, ну, це ж безпека, правильно, все правильно, якщо є підозра навіть. Як я можу перевірити? Ніяк я не можу перевірити, у мене датчиків немає, а підозра є, що тягне, от час, якщо не тягне, то не тягне, а тоді достаю, а тут <laughs> аж прям, ну, конкретний запах. Все, а Катюха, я її туди завела, закрила, сказала ні, коли вона там загавкала, я відійшла. Вона ж думала, я з нею гулять іду. Ні, відкрила, знов сказала ні. А вони на вулиці чекали, бо домофон не працює. І это. Ну і потім вже коли вони зайшли, вона все одно почала гавкати. Я ще пару раз сказала ні, це не спрацювало. От. Ну, принаймні не вибивала двері, не шкрябалася, просто там сиділа і гавкала. Потім я їй відкрила двері, знов сказала їй ні, вона вже не гавкала, коли вона пішли, вони пішли. От, але я все одно сказала їй ні, щоб вона заспокоїлась, бо вона стояла така на стрьомі. Вона сіла, дивиться на мене. Я відійшла, кажу, можна, виходь, і вона вийшла. От, зараз мамі напишу, що все в порядку, то вона хвилюється. У мене обід. На обід у мене сир кисломолочний, банан. Тут у мене мацун з насінням чіа. І ще у мене шоколадочка тут така. От. І хочу е, відповісти заодно на запитання. Добрий день, Вікторія. А що ви думаєте щодо безлактозної продукції е, і пігулок, які допомагають протравлювати лактозу? Дуже цікава ваша думка. Ні. Ні. Розказую. Сейчас. Секундочку. <clears throat> Розказую. Значить так, що я думаю? Якщо у вас не перетравлюються молочні продукти, ваш організм не виробляє лактазу. Лактаза – це фермент, який розчиняє лактозу. Лактоза в молочці – це білок молочний, лактоза. І лактаза – це фермент, який виробляє ваш організм для того, щоб розщепити лактозу. Так, зрозуміло? Так от, у кого несварення після молочки, у тих людей, людей організм не виробляє лактазу, фермент. Моя думка така. Якщо організм не виробляє цей фермент, це не означає, що він не може виробляти цей фермент, а це означає, що він таким чином показує вам, що молочка – це не ваш продукт. Організму вашому від молочки погано. І щоб вам це було очевидно, він блокує вироблення ферменту лактази для того, щоб ви точно розуміли, що це їсти вам не слід. Що означає молочка безлактозна? Це не значить, що там немає лактози. Це означає, що в ту молочку додали фермент лактазу, якого начебто у вас немає. Начебто це помилка вашого організму. Але організм не дурний. Він нічого не робить просто так. Так само, як і холестерин підвищується не просто так, а для чогось і на благо. Ну, багато прикладів, не буду пере... зараз приводити їх, але ми говоримо про молочку, тож продовжимо про молочку. Ваш організм перестав виробляти лактазу, а ви замість того, щоб не приймати то, що не хоче бачити ваш організм, приймаєте молочку з лактазою, але все одно ви її їсте. Добре це? Думаю, ні. Думаю, що таким чином ви насилуєте організм, змушуючи його сприймати те, що він природньо не хоче сприймати. Якщо у вас на молочку немає ніякої поганої реакції, ви її вживаєте і вам добре. Немає сенсу приймати тоді безлактозну молочку, тому що ви розумієте, в чому сенс. Там є фермент лактаза, який у вас і так виробляється, тому навіщо купувати Ферментований е, певним чином таким, да? Ну, це як ви приймаєте, е, можна сказати, е, синтетичні гормони. От ви приймаєте, ну це не синтетичні, це справжні е, ферменти лактаза, але навіщо, якщо у вас і так нормально сприймається молочка? Не потрібно. От у мене молочка сприймається нормально. Я колись давала навіть аналіз на непереносимість молочки. І генетичний тест я колись робила, і там теж про молочку. У мене нормально. Тому я молочку залишаю в своєму раціоні. Для когось молочку треба прибирати. Якщо у вас акне, спробуйте прибрати молочку і цукор, звісно, і глютен. Оце три продукти, які треба виключити: молочка, цукор і глютен. Е- і подивитися, як і стрес прибрати. І подивитися, яка буде реакція. Якщо акне уходить без стресу, без молочки, без всього іншого, ви тоді повертаєте щось одне, те, чого вам більше за все не вистачає, і дивитеся на реакцію шкіри. Якщо ви, наприклад, страждаєте без молочки, спробуйте повернути на кілька днів молочку, зверніть увагу на ваше акне, якщо воно не повертається, значить проблема була не в молочці. Якщо ви дуже хочете хлібчик, спробуйте пару днів поїсти хлібчик, подивіться, як ваш організм реагує на глютен. Якщо прищі не повернулися, акне, значить це проблема не в глютені. Да? Попробуйте постресувати, і, скоріш за все, проблема в стресі. Але молочка є дуже частим таким е, тригером для е, того, щоб з'являлося акне. От, тож, я проти того, щоб вживати е, безлактозну продукцію тільки тому, що у вас непереносимість лактози. Тому що це ви дурите організм, і я вірю в те, що організм не дурний, і це є підтвердження тому, навіть аутоімунні захворювання, якщо в них глибше копнути, підтверджують те, що організм запускає цей процес не тому, що він з'їхав з глузду, а тому, що є причини цьому. От. А, тож, вибір за вами, а свою точку зору я сказала. Сподіваюсь, ви задоволені моїм, моєю відповіддю. А я їм мацун і сирок. Спочатку зробила собі мацун, потім подумала, так, треба вже пообідати. А ще я вчора купила Називається меренги. Печиво меренги. Ну, але це звичайний зефір. Капець. Дуже солодкий. Постійно мені попадаються тіктоки з тим, що люди, хто на дієті, дуже класний а, десерт, який можна на будь-якій дієті вживати, це зефір. Бо це білок. Це білок і багато цукру. Дуже багато цукру. Я не знаю, чи можна зробити зефір з е, в п'ять разів менше цукру, щоб туди додати. Якщо можна, то було б класно, але з тією кількістю цукру, який додають в зефір, меренгові ці всі десерти, не можна ні на схудненні, ні на здоровому харчуванні, на постійній основі. Це дуже погана ідея. Да, це добре, що це білок, але вас вводять в оману. Лучше з'їсти шоколад чорний. Да, тут є цукор, але його набагато менше. І банан додати кудись, да? Тут фруктоза, але тут, крім фруктози, це не добре, що тут фруктоза, да? Але тут мідь, калій, по-моєму, калій в банані. Ну, коротше, є мікроелементи корисні, реально корисні для, для здоров'я. А в цьому, в піроженки в цей білок, ну, яка там кількість? Там небагато того білка, ну, воздушне. Але в цьому воздушному купа цукру. А в цукрі немає мікроелементів. Це чиста глюкоза, яка е, йде або одразу в енергію, або е, в жир. І ще сприяє запальним процесам в організмі. Ну, в общем, не буду перечисляти, дуже нехороша штука. Цукор. Щойно позвонив Артем, він вже їде, поїдемо, наберемо водичку. І нам, і мамі наберу заодно. І у нас сьогодні великий план, <laughs> вкотре ми, ну, сьогодні точно маємо помити вікна. Вже, мабуть, місяця півтора-два ми намагаємось це зробити. Кожен раз, коли Артем приїжджає з ціллю, що ми помиємо вікна від павутиння отого всього і коконів, це все зривається, тому що ой, так впадло, давай на наступний раз. <laughs> Ну, цей раз начебто, ну, подивимось, не впевнена, але щось мені кажеться, що такі сьогодні ми їх Помиємо. Але це вже буде в наступному влозі, а цей я буду закінчувати, він вже і так довгенький. Дякую всім за перегляд. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось з вами в наступному влозі. Всім бувайте!